У п'ятницю школярі разом з правоохоронцями та фахівцями Лозівського міського центру молоді провели вуличну акцію, під час якої закликали городян не продавати неповнолітнім спиртні напої та тютюнові вироби. Акція проводилася в рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене». Її учасники на вхідних дверях до магазинів, що знаходяться по проспекту Перемоги і в яких продаються алкогольні напої та тютюн, кріпили наклейки. Школярі сподіваються, що молодь це зупинить і вона вестиме здоровий спосіб життя.
Ми за здорову молодь, адже ми нове покоління України, тому маємо мати гарне здоров'я.
Просто багато на вулицях зустрічаєш п'яних неповнолітніх дітей, яких чути нецензурну лексику, і це дуже неприємно, бо розумієш, що твої однолітки ведуть себе якось трошки ненормативно, і це через те, що вони вживають алкоголь.
Мы за здоровый образ жизни, мы за то, чтобы продавцы не продавали детям спиртные напитки.
Я надеюсь, что эта акция поможет предотвратить э, продажу спиртных напитков э, несовершеннолетним. Они будут вести больше здоровый образ жизни, заниматься спортом.
Продавці підтримали учасників акції, дозволивши їм залишити на своїх вітринах наліпки. Також торговці розповіли, що їм доводилося відмовляти неповнолітнім у продажу алкоголю та цигарок.
Ну, смотрят, поч- почему? Я говорю, ну потому что тебе нету еще восемнадцати лет. Разворачиваются, дуются, уходят. Бывает, потом подходят, кого-то просят взрослых.
Втім, тут головне не тільки добросовісність продавців, а й виховання батьків, додали торговці. На цьому все. Я прощаюся з вами до п'ятниці. Тоді підведемо підсумки інформаційного тижня. До побачення.